Всіх вітаю на каналі ВеСЕЛО. Як я казав у попередньому відео, сьогодні ми будемо робити те, що допоможе нам зняти стрес і напругу на довгий час. А вам, якщо у вас депресія, перегляд допоможе покращити ваш стан. Не перемикайтесь.
Так що ж воно таке, що за чудодійна вправа чи ліки, які допоможуть нам з подоланням осінньої депресії? Той, хто дивився попереднє відео, той знає. А хто до нас підключився тільки зараз, тож я розповідаю, осінь – це не тільки початок навчального року, а й початок, правильно, винного сезону. Тому сьогодні ми потихеньку почнемо робити домашнє вино. А ви обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте.
Ну, дивіться, що ми маємо. Ми маємо купу винограду, ось такі от сікатори, відра. І зараз просто починаємо зрізати його і складати у ці відра. Все, спостерігайте. Потихеньку арочка пустіє, а ми переміщуємося в іншу локацію, тому що зараз цей виноград, який ми зібрали у відра, потрібно закинути в миску з водою, помити його, а потім після того, як він помиється, ще раз змінимо локацію. Хто дивиться і в кого виникло питання, чи будемо ми відділяти ягоди від грони чи ні, то я скажу, що цього робити ми не будемо. Ми його помиємо. Зараз залили водою, трошки воно постоїть, щоб всяка живність, яка є всередині, звідти втекла, а потім і на дробілку. І так, ось наш агрегат номер 1. Ним ми будемо чавити. Зараз він, правда, вверх ногами, але потім ми його перевернемо і будемо чавити виноград через нього ось в цю діжку.
Потім, забігаючи наперед трошки, звідси воно буде зціджуватись ось через цей краник, сік я маю на увазі, і переміщатися ось туди вже в чисту тару. І там буде вино грати. Після того, як воно виграє, ми його покуштуємо і будемо грати ми ось на тих санях. Ха-ха-ха. В кадр все не вміщається, але я обіцяю, що ви обов'язково побачите, як все виглядає. Зараз я швиденько знімлю ось цю кришечку. Вона, до речі, знімається. Якщо у кого виникло питання, як ти будеш в таку діжку чавити виноград, то ця кришка зрізана, просто накрито, щоб, ну, пиль не сідала. Ну, самі розумієте, стерильно там, гігієнічно все має бути. Ось цю штучку зараз я переверну. Ну, глядіть. Ось такої, значить, вийняв я вже помитий виноград з води. І зараз відкладу ось цей мікрофон і буду вам показувати, як і що я буду робити далі. Далі без коментарів. Як бачите, процес трошки шумний, але цікавий. Процес йде не швидко, бочка потрохи наповнюється. Що хочеться сказати? Дуже цікавий, хоч і енергозатратний це процес, але знаєте, як приємно щось робити своїми руками. Дуже подобається. Я не намагаюсь показати рецепт. Можливо, знайдуться люди, які це роблять з не таким порушенням технології, як це роблю я. Пишіть в коментарях. Можливо, десь я допустив помилку. Наступного разу я врахую. І так, ось як воно собі приблизно виглядає.
Заглядуємо в бочечку і дивимося, вона вже троху потроху наповнюється.
У кого виникає питання стосовно того, чому не відділені ягоди? На швидкість воно не впливає. Тут піднімається шапка, коли воно стоїть у вижимках. 3 дні має стояти. Піднімається шапка, знизу стідюється сок, майже чистий. Є там мілке насіння, можливо, попадається. Ось, ну його проціджуєш і тоді вже переливаєш в бочку. Все інше, що туди потрапило після проціджування в бочку, я маю на увазі. Потім, коли грає, воно все це викидує, коли воно грає вже в бочці. Тому бочки потрібно заливати соком аж під самий верх. До речі, хто робить з чистого соку. Ми ж робимо з додаванням цукру і з додаванням води, для того, щоб це вино було моцне, козацьке таке. Ось так.
Щоб вам так не було скучно, вмикаємо другу передачу, третю навіть.
Sol y arena.
Коли сік видавлений разом з вижимками стоїть у такій бочці 3 дні, нагадую, піднімається шапка, але потрібно не забувати про те, що її потрібно 3 рази на день перемішувати. Тобто цю шапку знову змішувати з соком, потім вона знову піднімається. Чим перемішувати? Дивіться, який в мене є пристрій для цього. Дістався він мені в спадок. Звичайна собі палка, але дуже зручна для того, щоб перемішувати ті вижимки. Приїхала сюди до мене геть зовсім з іншого села. Ось так. Працюємо далі. А ви не забувайте коментувати, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою. А для того, щоб не пропускати наступні відео із нашого сільського життя, нажимайте колокольчики, підписуйтесь, якщо вам цікаво. А якщо ні, все рівно підписуйтесь, але колокольчик не нажимайте. Тоді ви нас підтримаєте. І ми дуже вам за це вдячні. Поїхали працювати далі.
Sin parar, shake your body, shine like star. Baila, en el mar, keep it going, no queda igual.
Ну все. Перший винний робочий день підійшов до логічного завершення. Беремо нашу чарівну палку-мішалку і ось це все, що ми намолотили туди, ретельно перемішуємо. І так, і так. Ось ми намолотили. Бачите? Тут ось у мене така от тріщина. Я оставив трохи місця, тому що шапка буде підійматися. І щоб віти нічого не сочилось, щоб не було ніякого бруду. Ось така ось у нас субстанція вийшла. Зараз беремо нашу палку-мішалку. Ух. І мішаємо. Трошки вона помита з миючим засобом. Ось так. Беріть на озброєння, винороби. І так, все гарненько ми перемішали. Ви бачили, в принципі, ось такий десь рівень. Шапка буде підійматися майже ж до самого верху, тому, я думаю, достатньо. То вже наступним разом, тому що виноград ще є, буде і наступний захід. А зараз подивимося, що у нас тут вийшло. Файно. Смакота. Щось попадається.
І ось такої. Беремо цю обрізану кришку і накриваємо. Все. Воно собі там починає працювати, бурліти, шапка підніматися. Краник там внизу, він дно, він на сантиметрів 10, можливо 8 вище від дна. Кісточка осяде, шапка підійметься і сок буде звідти виливатися нормальний, чистенький. Ми його потім подивимося на його вигляд. Якщо що, то ще додатково профільтруємо. Якщо ні, то так і піде, враховуючи, що з тієї бочки, в якій вино буде грати, теж будуть викиди. Ось, наразі, в принципі, все. Для вас, я думаю, час пройде трошки швидше, а у нас воно буде тут знаходитися 3 дні. Потім зцідюємо сок, переливаємо, а всю цю вижимку під прес. Ось так. Все, чекаємо.
Друзі, приносимо свої вибачення. Піджимали строки і потрібно було випускати відео, тому нам довелося розділити його на дві частини. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Незабаром, через пару днів, вийде друга частина. Всім дякуємо.